Про що шкодував, чим захоплювався та про що мріяв Тарас Шевченко, можна дізнатись, підгледівши у його власний щоденник. Усе найцікавіше звідти увійшло до збірки «Одкровень», яку нині презентували у Чернівцях. Цікаві оповідки зі щоденника Тараса Шевченка – це майже 200 сторінок суцільних одкровень кобзаря, які присвячуються його друзям по солдатській службі. Письменник веде задушевні бесіди сам із собою, занотовуючи окремі події та епізоди свого життя в казармі. Упорядкував оповідки Олександр Мельниченко, який ледь не все життя присвятив вивченню видатного генія.
Це ж академік, це ж людина геній, все, а жити з всякими злодюгами, бандитами, все. Уявіть собі, і книги його вкрали на куриво, сторінки.
Розділи книги мають назви розділів журналу Шевченка. Так він називав свій щоденник. Автор шкодував, що почав писати його лише в останні місяці солдатчини, а не раніше. Адже діалог із самим собою підтримував дух письменника у скрутні для нього часи. Видавці впевнені, оповідки знайдуть відгук у серці і малого, і великого.
Автор-упорядник вибрав цікаві моменти життя Шевченка. Ми більше так розраховували навіть, що це будуть читати школярі, діти, але коли самі почали читати, то теж він захоплює цей щоденник вибраний, тому що не завжди є можливість прочитати справді всю книгу.
Оповідки надруковані у 300 примірниках, на що з обласного бюджету було виділено 5 тисяч гривень. Книгу створили не для продажу.
Всі видання, які виходять за підтримки обласного бюджету, скеровуються на поповнення фондів бібліотек, закладів освіти і закладів культури.
До 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка видавці надрукували різні книги, присвячені творчості кобзаря, а також святковий календар із зображеннями найвідоміших картин Шевченка.